Ну що, грибні маньяки, всім привіт, йо-моє. Коротше, сьогодні ми вдвох з Михайловною їдемо по гриби. Доця не може, у доці сьогодні, значить, заняття по англійському онлайн буде. Тому вона сидить вдома, зять зі своїми справами зайнятий, ну а ми з Михайловною, ну а вже ж на пару годин поїдемо та щось може і назбираємо. Ну і як зазвичай, друзі, вас беремо з собою, тому приятного вам всім перегляду. Ми погнали. Коротше, сьогодні я вирішив об'єднати дві любимих справи зараз. Збираємо гриби і їмо м'ясо. Те ще тут нам таких. Це що, біляші, да? Таких біляшів смачнючих нажарила. Ну як, коротше, не взяти з собою біляшів? Ну це просто преступлення якесь. Ах, м. Зайка, диви.
Та бачу, бачу.
Оце я тебе вивіз, а? Друзі, хто ще так вивозить своїх дружин, як я оце вивіз, он дивіться. По грибочки. Красота. Ай.
Молодець.
Ай.
Красивенькі, в баночки будуть красиво лежать.
Угу. Угу. Ну, конечно, хреново, що як зрізаєш сам грибок, то під ним же ж багато і маленьких. І ти, виходить, їх теж зрізаєш. Маленькі, конечно, в баночці виглядають ще красивіше. Ну, хтось скаже, варвари були, повирізали все.
Ні, це щось не те. Так, згадать би, де воно. Знову так знімаємо, не показуючи, де це місце. <laughs> Так, Олечка, якщо тобі не страшно самій, ти м- страшно, да? Ти можеш піти в одну сторону, а я піду в другу. Вовк на тебе нападе. Та ти ж, ти ж тільки ж дивись його дуже сильно не того. Ти ж його дуже сильно хоч не мучай, як він на тебе нападе. Ні, це не синя ножка, це якісь непонятні грибочки. І отак ось, бачите, друзі, тільки під'їхали, вилізли з машини, і Михайловна вже вон пішла і вже, вже щось та й знайшла. Так, ладно. Якби ще не було такої трави, було б чудово. Було б чудово неймовірно. Ну, маємо те, що маємо. <clears throat> Друзі, знаєте, як кажуть про <laughs> деяких людей. Ну, кажуть про охотників і тих, хто любить збирати гриби і не рибалки, да? Так от про охотників кажуть, що вони буйно помішані. А грибники, а грибники і рибаки тихо помішані на своїй справі. <laughs> Ну, такий зараз сезон, йо-моє, декілька років. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Олечка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, там красота. Я здалеку бачу. Е, декілька років не було, можна сказати, грибів, да, і тут такий сезон, то, звісно, блін, ой, душа радіє, коли бачиш таку красоту. Ах, бур'янці стоять, бур'янці, ніхто їх маленькими не бачив і не зрізав. Оп!
Фікс. Щоб Олечки менше було роботи. Обдуваємо, обчищаємо.
Вот я думаю.
Та й води, да. Ну, та води я тобі казав, як можна. Ну ти ж уперта в мене. Опа. А чого ти не пішла в ту сторону?
Там мені дальше кущарі.
Ага, сикотно.
Ну, я пробиратися.
<laughs> Скажи нам правду, тобі сикотно. Без мене, скажи.
Конечно.
Конечно. Оп. Які красиві, га? Кину тобі, ладно, скажем, що то ти знайшла. Та всі ти все одно не почистиш, Оля, це ж время, ти ж розумієш?
Ну так хоть трошечки.
Опа. Тихо помішані.
А, це щось старе.
Михайловна ділова, така я, короче, знайшов. Це взагалі не печериці, це взагалі щось непонятно.
Ну, понятно.
А оце.
Ну, це ну.
Це. Все воно, да?
Угу.
Ні, це ні.
Не, це.
Це ні.
Ні?
Ні. І це ні. Ти назбираєш, синьоножка. <laughs> Та ви там всі такі синьоножки.
Ні, такі не беру.
Зятьок вже переживає. Де ви ділися? Папочка, мамочка, де ви ділися? Ага. Давайте додому, вже пора работать. Ага. Конче мене, конче цей зять. Де яка стежка прям. Так, ладно. Трошки тут полазимо, поїдемо далі. Михайловна, як я пройшов, га? Де що робиться?
Угу.
Ти ще не замерзла?
Ні.
Дівка. Тоді тут ще може бути.
А що він каже, вже їхати, він вже поїхав?
Так. Кажу, доця нас відпустила, він каже, підманула, підвела. Да, насправді не дуже багато грибів, звісно, чомусь. Можливо, ще потрібно йому тепло і сонце, блін. Цим грибам. Ну таке, коротше. Вчора я, звісно, вас трошечки надурив насчет грибів. <laughs> Усіх надурив. І Михайловну, і Івановну. Коротше, я йшов додому. Ото в корзинки, що я вам показував, ото і все, що оставалося. Чи те, що, те все, що я знайшов. Але їхав там знайомий, зупинився, каже, що ти робиш? Кажу, гриби збираю. І що? Я йому показую, він засміявся, каже, іди сюди. Коротше, взяв мені ціле відро своє, висипав. От отак учора Михалич назбирав грибів. Повну корзинку. Да, прогуляв. Ні хрена, можна сказати, не зібрав. Щось нема. Нема. Щось мені це не подобається. Чи їх просто, правда, не видно. Отаких ось поганюшок всяких повно. А синяножки не видно. Олечка, що ти там одно нахиляєшся? Грибів знайшла чи що? А, погані. А, обманки. Дурилки. Картонні. Да.
Поїхали, доїдемо до тієї місцинки. Чи ти йди потихеньку, давай я вернусь, підберу тебе. Да? Кажу, ти йди, а я пішов по машину. Підхватю тебе. Обманок скільки, ох. Це ж я знаю. Це ж кум мені оце показав це місце, ці міста. Я знаю, що він так зробив. Ти догадуєшся? Це щоб я не їздив туди, де багато. <laughs> Ага. Я сюди, а він туди. Думає, та ну нафіг цього Івана. Тирін, тирін. Да, поганюшек всяких повно. Повно, повно. Купками. Грубками такими ростуть. Файних грибів щось не дуже й багато. Так, ладно, будемо їхати далі. Ух, такі ми чисті. Нічого. Не плач, кажу, помиємо. А на зимових тапках, в смислі на шинах, друзі, знаєте, набагато, блін, приємніше їздить. По грязюці, звісно, іде він як танк. Навіть на холостих обертах не газуєш ніде нічого. Девушка, садись, дорогой, подвезу. <laughs> Так, і дивимося, дивимося, Михайловна. Кожен в свою сторону.
На дорогу не забувай дивитися.
Та дивлюся на дорогу. Мій телефон на дорогу, а я в этот.
Угу.
<laughs> А там потім розберемось. Хто був прав, а хто ні. <laughs> Місцина є, грибів нема. <laughs> Напевно, я тут гуляю не сама. <laughs> Чи не одна? <laughs> Місцина є, грибів нема. Напевно, я тут гуляю не одна. Напевно, тут ще хтось гуляє. Помимо мене. Оба. Оба. Печеричка. Да, файна така тут, конечно, красива така місцинка. Тут раніше водичка бігла. Зараз не знаю, зараз, напевно, вже нічого не біжить. Посуха така, що вона сюди, напевно, і не добігає. Да, нічого тут нема. Навіть качки колись крякали. Бачите, тут такий рівчачок був. Чук-чук-чук-чук. І пішов. Зараз нема нічого. Нічого собі ти тут розвернулася. Діяльність свою.
Да, старий?
Чого, нормально?
Нормально. А це ж
Да.
печеричка.
Черепичка, да. На. Я ось тут трошечки надибав. Ти пісню чула, яку я сочинив?
Яку?
<laughs> Бля, то хороший, блін.
Там, там одна шапка, воно вариться, там нічого не остане.
Забери, так нахера, ну нормально, забери.
Або взагалі в умивальнику потеряється.
Я тебя потеряюсь, сейчас ты меня потеряешься. Забирай давай. Баночки красиво.
Звариться, там не видно буде.
Поляна є, грибів нема. Напевно, я ось тут гуляю не одна. І хтось уже повирізав усі гриби. Напевно, надо дати йому бди. <laughs>
Далі вже.
Ага. Да, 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 да. Старих багато. Ну їх не видно, звісно. Їх би вже б давно б не було. Ти бачиш, які вони, їх, красунчики. Ну це, оце саме ті грибочки, які потрібно було б у щось би набрати. От. І повезти додому. Вони вже спілі. І вони б дали б хороший урожай на той год. Десь там в садочку б.
Якщо будуть дощі.
Ну да. В садочку б десь їх там би зарить, покидать.
Дощі раз у три-чотири года.
Ти там хорошо полазила, да? Ні,
Та вроді воно там дерева.
ти мене, конечно, шокувала.
Я еле добралася.
Так, затихла, думаю.
З усіх сторон.
Думаю, напевно, моя пішла, Михайловна вже в машину засіла.
Обходила.
А вона тут собі тихесенько косе місцину надибала, де ніхто не ходить. І збирає тут собі урожай. Поляна є, грибів нема. Напевно, я ось тут гуляю не одна. І якийсь гад повирізав усі гриби. Напевно, надо дати йому той во. Да, тут, конечно, зарослі, блін. А, шипшиною ноги вже поколов. Що ти тут можеш побачити? Йо-моє. Я це так виліз тобі з машини. Піду, зиркну. А воно, бачите, трохи грибочки були. Ні ножик, ні пакет не взяв. Угу. Угу. О, так це ми вже перед краєм.
Дивіться. Ну оце ж синьоножка. Синьоножка. Ось дивіться, що ви зробили. Тобто, коли цей гриб поспіває, созріває, то у нього тут між пластинками спори. І коли він созріває, ці спори висипаються на землю. Тобто ви прийшли, да, на полянку. Ага. Ви його зрізали. Бачите, він зрізаний. Видно, да? Ви його зрізали і кинули догори оцими гармошкою. Що ви зробили? Цей гриб уже не дасть ніякого потомства. Ви його або не зрізаєте, його ж видно, що він старий. Ви ж коли зрізаєте, його видно. Або якщо вже зрізали, він вам не подобається, то покладіть його на місце. І покладіть його так, як він і був. Чому? Знаєте, я неодноразово задавався питанням, значить, і, по-моєму, про це вам розповідав, що а, чи є якась різниця між тим, що ти зрізаєш гриб, чи зриваєш. В принципі, різниці нема, да? А, бо виходить, що ти, ти коли зриваєш, то есть це вже плод, готовий плод. Цей плод появився не зверху на землі, а десь знизу созріла та грибничка, і от вона свій плод видала вам на землю. Наверх. Вот. Що відбувається далі? Що виходить, друзі? Той, хто зрізає, він, виходить, частину плода залишає е, на тому місці, де він виліз. Тим самим, друзі, як ми вже знаємо, всі плоди, вони починають процес е, гниття. Процес гниття відбувається. В процесі гниття, друзі, да, я з вами згоден, е, рождаються нові гриби. Ну це, це моя думка. Я не знаю, можливо, я неправильно думаю, неправильно розсуждаю. Ну, як я думаю, та, е, значить, кусочок той згниває, і там на тому місці можуть, да, бути гриби, але зовсім уже зовсім інші. Тому що сама грибничка знаходиться в землі. Вот. Е, но, коли ви грибок вириваєте, е, ви не приносите ніякої, ніякого вреда, як на мене, самі грибнички. Ну, ну що з нею буде, якщо вона все одно в землі десь знаходиться? І це вилазить вже як плод.
А коли ви зірвали гриб, а коли ви зірвали гриб і бросили його доверх, до гори, значить, цією гармошкою, то, в принципі, життя цього гриба закінчилося, і нова е, грибничка вже не появиться із-за того, що, ну як, вона то стара може, да, родить, но е, обновляться все одно, все має обновлі, обновлятися. Любе, е, любий організм живий, там цей, він має обновлятися. Якщо ви гриб цей бросили, то, виходить, ні ви його не забрали, ні він уже більше не дасть свого потомства. Тобто, ну ось так. Зірвали гриб, не понравилось, так само його туди і покладіть. Не кидайте його на этот самий, на призволяще. Так. Михайловна моя чухнула хто зна куди. А я хочу пробігтися по цій діляночці. Я не знаю, що вона бросила, ми раніше, як були молодими, ми саме сюди приїжджали. А вона щось поперлась далі. Що там дев'ятка? Ось коранда пре. Що таке зимні скати? На літніх ви вже все, напевно, стали. Висипем те давай. Фух. Оце да. Хорошо, хоч Михайловна у мене чиста. Давай висипемо. Надо було відкрити вікно. <laughs> Так я ж тобі кидав. Капець. Капець, капець. Що ти там звіздиш? Звіздуля. М?
Ну, п'ять кинув. Скільки ти там мені кинув?
Багато, то все я назбирав.
Да, да.
Ага. Ой. Бос, як хочеться отой кусочок, да? Як же ж хочеться лункін кусочок отой паштету. Да, бос? Бос. Бос. Паштету хочеш? А?
<laughs> Ну він його був підсунув. Де, де жопою. <laughs> Де, де? Жопу не так жалко, да, бос? Він його якось був підсунув. Я чую, що вона ричить. І він, дивлюся, а той кусочок уже отак туди.
Передвинувся.
Дальше, да. Коли вона встала, геркнула на нього, забрала назад, поклала.
О, кавунка вже.
Ай, кусочок смачненький був, да, бос? Луна втоптала. <laughs> Все, бос. Будеш жити тепер спокійно. Тепер можеш навіть рядом лягти. А то бідний сидить там за углом, дивиться, виглядає на луночку, на кусочок на той.
Слушай, умничка.
Любов любов'ю, да, бос, но паштет у кожного свій. <laughs> Все. Все, можеш лягати рядом тепер. Да, поцілувати даже можеш її. Бос. Вона більше не буде гиркать, все, вона вже подобрела. <laughs> Лун. Луна. Вона як глуха ото. Як на своїй волні.
Ну, не.